Слава Ісусу Христу, улюблені! Сьогодні Господь Бог, так як і все, хоче народжених людей по Духу Божому. І Господь Бог хоче нам сьогодні, щоб ми були духовно народжені, щоб ми вірили, в святості Божій перебували, в любові Господній. І Бог, так як і колись, так і тепер, посилає до нас людей для того, щоб ми раділи в Божі, щоб ми наповняли світ Божими откровіннями, несли Євангелію до краю землі. І ми бачимо в сьогоднішній день, скільки війнів, скільки знищено церков руками збудованих. Но Господь Бог хоче, щоб ми були. І Ісус говорив що, до учнів своїх, що храм в Єрусалимі нічого не залишиться, камінь на камені, но я збудую церкву, де ворота пекла не подолають її. Церква – це живі камені, водимі Духом Божим, які прийняли Христову благодать, Христове Слово, яке говорить нам, щоб ми в благодаті контролювали не тільки дії, то, що ми робимо, але щоб ми ще контролювали свої думки, чи вони є правдиві, чи вони є від Господа Бога. Тому, коли ми контролюємо думки, Бог завжди буде з нами надзвичайним способом, тому що Господь Бог каже, скоріше, чим ви молитиметеся, просити в мене, то я буду знати наперед. Головне, щоб ми були духовно народжені. Тому релігія, вона нас не спасає. Релігія, вона йде по закону земному. Релігія каже, роби, що хочеш, живи, як хочеш. Но насправді, живущий, як хоче, робить, що хоче, жиє на широку ногу, панує, е, зраджує, тому подібне, матюкається, п'янствує. Той, хто таке робить, то під духом релігії. Це під тим духом самим, що були фарисеї, садукеї, які не згоджувалися з Ісусом Христом, які не називали Ісуса Христа Господом і Богом. Ті і розіпняли Ісуса Христа, розіпняли істину, тому що тільки Ісус Христос є Господь і Бог. І коли апостол Коли апостол Петро був побитий каміннями, він казав: Ісусе, Ти Господь і Бог мій, візьми мого Духа Святого. Тому ми маємо в даний час Дух Святий на землі, якого залишив Ісус Христос для кожного із нас, щоб ми чинили правильні дії, правильні поведінки. Тому Бог хоче, щоб ми були всі народжені згори, щоб ми розуміли Царство Боже, щоб ми вірили в Господа і Спасителя Ісуса Христа, молились до Господа, перебували в молитвах, пильнували себе в душі і в істині, щоб ми були. Тому Бог хоче таких поклонників. Тому ми сьогодні наповняємося Словом Господнім, нехай ріки живої водички течуть з нашого організму для того, щоб ми були спасенні і мали також плоди для Господа. Нам треба бути під захистом Божим. А щоб бути під захистом Божим, нам треба бути в завіті з Господом Ісусом Христом. А хто в завіті, той отримав дух вічності, тому що Слово Боже говорить, що Бог, Він не є Бог мертвих, Бог є живих. Тому давайте збираємося докупи і будемо ділитись Божими откровіннями від серця до серця, щоб звіщати діла Господні, і нехай прославиться Господь в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Хай Господь Бог йде попереду нас, попереду наших думок, попереду наших бажань. Нехай буде мир на землі, нехай люди стануть духовно живими і прославляють всі. Давайте будемо прославляли Господа Бога, будемо звіщали справи і діла, які воплотив Господь Ісус Христос. Тому, улюблені, я радий з вами вивчати Слово Боже. Також запрошую вас до спільної молитви. Також, можливо, у кого є потреби в молитві, будь ласка, пишіть. Я радий також спілкуванню і приділити також час, послужити не як людині, а послужити так, як Господу Богу. Амінь. Хай Господь Бог береже і благословляє нас і завжди йде попереду наших думок. Нехай Божа благодать буде з нами. Амінь.